Цього дня Глухів прощався з українським військовослужбовцем Романом Гладушкою. За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника місцевого центру комплектування майора Олега Лимаренка, Роман помер у госпіталі, де проходив лікування.
Сьогодні ми проводили поховання військовослужбовця, який помер в шпиталі від ран. Гладушка Роман Миколайович помер 21 травня 2023 року.
За словами землячки Романа Гладушки Ганни Захарченко, наш захисник народився на Боринщині. Поховання відбулося у Глухові, бо тут проживає родина військовослужбовця.
Роман народився на нашій Успенській землі, зростав, школу закінчив, був таким хорошим хлопцем, і як син для матері, як для друзів він був надійний товариш, безвідмовний. І коли розпочалася ж ця війна, він декілька разів звертався до військкомату, щоб піти на захист України і свого рідного села, і родини своєї. Ну, за станом здоров'я йому частенько відмовляли. А тоді він все ж таки його не покидало, його це, ну, любов до рідної батьківщини, за родину. Він переживав дуже і пішов добровільно.
Родина військового переїхала в Глухів лише 10 років тому, розповідає сусідка Любов.
Он воюет, понимаете? Где-то лет 10 они у нас живут, понимаете? Очень хорошие, мы очень дружим с ними. Вот мы пришли с ним попрощаться. Родители порядочные очень. Мама работала всю жизнь медсестрой. Люда, сестра, работает в школе, в третьей школе учительницей. Муж тоже воюет у Люды сестры, Володя.
Хорошими словами згадує військового і сусід Володимир. Говорить, що Роман завжди був відкритим і щирим.
Хороший хлопець, дружелюбний, отзывчивый був, хороший парень був. Всегда батькам помогав.
Поховали Романа Гладушку на Вознесенському кладовищі Глухова. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.